А, всім хайшки, дуже-дуже коротке відео е, запишу. А, стосовно м, цього сьогодні дивився теж Тоні Робінсона, дуже його люблю, він дуже надихає. Я з ним абсолютно погоджуюсь на сто відсотків, що а, грандіозні результати не базуються на вмінні просто бути в грандіозному стані. І грандіозний стан, він включається за допомогою нашого розуму, нашої свідомості. Тобто тут немає якогось суперпотаємного ключа таємниці, щоб просто зрозуміти просту істину, що стан цього достатку, щедрості і процвітання – це основа матеріального процвітання, щедрості і саме головне створення причин для того, щоб це було стабільно і щоб це було на благо нам і іншим, щоб воно було, знаєте, є таке слово lasting change, тобто це воно переводиться, якщо перевести його як такі, знаєте, стабільні довгострокові результати. Оце дуже круто. От круто дуже не просто <clears throat> подивитися оце все, що ми будемо вчити, а круто, знаєте, от саме от приміняти це в своєму житті, приміняти в своєму житті, тому що е, грандіозні результати також і потребують грандіозних зусиль. Але всі люди, які роблять грандіозні зусилля, вони в основі в собі мають грандіозний стан, який вони створюють за допомогою свого розуму, за допомогою свого тіла, за допомогою свого, своєї дії. І далі, коли, тобто там немає вже такого питання, типу, що о, тяжко, чого я це не можу. Там немає, що в тому стані е, це все легко. Тобто, то, що в стані, скажімо, там е, якомусь такому, знаєте, пасивному, таку, ой, типу, я, я все-таки не можу, типу, все, це не хочу нічого робити, то в тому стані дуже важко щось зробити, дуже важко вийти за границі своєї ідентичності. Але культивуючи стан такий, знаєте, піднесений, стан мотивації, сили, впевненості, віри в себе, підтримки себе, інших, щедрості, любові, пристрасті, достатку, в такому стані немає ніяких границь, і в такому стані кожен з нас може створити своє чарівне життя, свою мрію, свою ідентичність, через яку просто неймовірні грандіозні результати будуть виглядати як радість і щастя. Ось. І це от ми будемо разом досліджувати, як виходити в такий стан Стан abundance. Знаєте, таке англійське слово є abundance, gratitude, що там ще, generosity. До речі, це перша буддийська параміта взагалі-то, перша якість буддизму, яка в основі шести параміт, от, які буддисти культивують, вчаться культивувати тисячами років вже. Ось. А ці всі слова, вони про стан цього процвітання. І давайте цей стан вчитися розвивати, розширювати. Розширювати ідентичність, в якій, в якій процвітання це буде стандарт, в якій процвітання це буде е, щось, що є персональним брендом. Тобто, ну просто, по суті, то, що я люблю, то, що я хочу, то, що я, то, хто я є. Тому що в самому глибині, <laughs> в самому глибині, насправді, наша сутність – це такий величезний, безкінечний океан, в якому є абсолютно все, все, що ми шукаємо. І це в нас, в самій нашій сутності. Важливо просто приходити в стан, в якому це можна буде легко бачити і привносити це в життя наше і оточуючих через наші дії, через наш розум, через нашу мову. Ось так. Чудового дня всім!